Відомий український співак, одна з найвеличніших та найвпізнаваніших особистостей України та далеко поза її межами. Приблизно так відомий український канал, який завжди постить новини в інтернеті, в Фейсбуці, описав би Потапа. Потап, який остаточно втратив здоровий глузд. Потап, ви знаєте, далеко не остання людина в українському шоу-бізнесі. Це такий і явний, і сірий кардинал. Він започаткував свій продюсерський центр, створив групу, продюсував багато підлеглих, зокрема Мішель Андраде, вона являлася проектом Потапа. Гурт «Мозги», який більше був, виглядало так, ніби вони співають для душі, тому що там не було такого чіткого бізнес-плану, але тим не менше вони приїжджали з концертами, кон- корпоративами. Ну і, звісно ж, Настя Каменських. І що трапилося? Чому всі говорять і збентежені? А збентежені тим, що Потап, як одиниця творча, в прямому сенсі цього слова, просрав все, що мав в Україні. Українці пробачили його за побудову кар'єри в Росії, за те, що він до останнього тримався і виступав там, вже далеко після дві тисячі чотирнадцятого, бо навіть Настя Каменських е, мала там контракти, і коли вона почала сольний, сольну кар'єру, її дуже вітали російські зірки. Тобто там як Монатік і Каменських їх, здається, крутили на певних музичних каналах. Вона приїжджала на нейтральну територію, тому що фестиваль «Жара» його не знімають в Росії, здається, його знімають в Казахстані, виправте мене в коментарях. І ось Потап дає це інтерв'ю Дудю, інтерв'юер Юрій Дудь. Джері Хейл дуже правильно зробила. Вона закликала нас не дивитися це інтерв'ю, тому що ми платимо ворогу, там йде монетизація, йдуть великі гроші, це все потім конвертується в податки, і податки вони через фінанси державу витрачаються на власне зброю. Але важко і мало до кого це доходить. Потап розповідає про різні інциденти, різні казуси, про те, як він легально виїхав в Україну. Одним словом, там брехня на брехні, щоб не сказати п, ж на п, з, жі. Тому що, коли почалася війна, Потап був на відпочинку з Настю Каменських, віллу, яку вони е, заробили якраз давним-давно, вони ще її купили гастролюючи в Росії. Я так розумію, що в них є там і посвідка на проживання. Зараз він остаточно дав дуба в плані сенсу розуму, а не фізичному, позиціонує себе як артист зі Східної Європи. Дав собі псевдонім Славік Балаган. Його, до речі, завжди оточує хлопчина, який був в гурті «Мозги», який також, я так розумію, нелегально виїхав. І вони виступають на відкритих якихось вулицях. Потап, до речі, продовжує співати російською мовою, дає корпоративи. Він, щоб не тригерити дуже українців, він паралельно створив інший аккаунт цього Славіка Балагана, де виклав навіть відео про те, що навіть якщо ти вмієш співати і танцювати, то ми чекаємо тебе в своїй групі «Співай». Він старі пісні. А чому старі? Тому що україномовного матеріалу в нього практично немає, це раз. А по-друге, він співає для іммігрантів, вихідців, неважливо якої країни. Тобто його патріотизм, він був як мильна бульбашка. І якщо Світлана Сергіївна Лобода зробила дуже хитро, вона давала інтерв'ю російським інтерв'юерам, але вона обирала тих інтерв'юерів, які проживають за кордоном, як Катерина Гордієва, яку визнали іноагентом, і вона перебуває в Європі, так розумію, вона десь в Литві живе, і бере, власне, інтерв'ю в росіян, які живуть за кордоном, які опинилися, які погодилися приїхати, тому що вона не може повертатися в Росію. Я так розумію, що Потап має дуже високий зріст, бо я його бачив вживу, але дуже слабкий характер. Він в Києві на Беса... біля Бессарабського ринку і кафе своє відкрив. Не пішло в нього те кафе. А жінка виявилася набагато мудрішою. Від початку повномасштабного вторгнення вона створює свій продюсерський центр, помітні, бере під оборот Дорофєєву, ліпить з Дорофєєвої, напевно, мегазірку зараз. На початку вона жалілася, що мало україномовного матеріалу, композиторів дуже мало, є певні проблеми. Але, тим не менше, якось пісня за піснею якось вдається клепати ці хіти. Нехай вони не такі хіти, як звучать з кожної праски, як «Твої глаза» в Лободи. Те, що, до речі, не вийшло у Віри Брежнєвої. Віра Брежнєва від початку повномасштабного вторгнення почала співати українською. Ви якщо зайдете до неї в YouTube, вона і альбом, там є на які, які не які перегляди, пісні, кліпи, якось старається, але от пошук того самого кліпу, що, до речі, дуже дивно. І Потап, до речі, він би взагалі, якби повернувся в Україну, з його багажем знань, тому що навіть з Москви приїжджали до нього знімати кліпи, записувати пісні. І кліп, до речі, «Шльопки», «Люлі», це все для Полякової, це все знімав він. Тобто в нього є цей хист. Але якщо його жінці вдалося втримати штаб працівників, які працювали, ліпити з Дорофєєвої зірку і навіть з інших, з іншими колабитися, то Потап, мабуть, просто песимістично подивився на майбутню ситуацію України. Він зрозумів, що він не може гребсти лопатами такі гроші, що прийдеться там виступати за такі гонорари середні. Те, що є, він обрав такий спокійний шлях співати для іммігрантів, подорожуючи, і взяв собі якихось дівчаток. Навіть не хочу розбирати його інтерв'ю, тому що воно дуже безглуздо. Там надто багато брехні. І фокусуватися, я думаю, Потап зробив свій вибір. І прикро, що люди, які думають, за що, за що не усвідомлюють, за що його хейтять, а хейтять його за те, що людина публічно має мати позицію, тому що за такою людиною слідують маси і народи. І якщо в чотирнадцятому йому це пробачили, то зараз йому вже, він вже ніхто для українського шоу-бізнесу. Тобто він вже чітко зрозумів і остаточно, що йому вже немає місця під сонцем, яке він мав.